Герої не вмирають, а живуть вічно, принаймні у пам'яті людей. Аби не забували, у Чернівцях на честь Небесної Сотні влаштували волейбольний турнір. На запрошення організаторів відгукнулося вісім команд із шести областей України. Вони боротимуться за медалі та ось цей перехідний кубок.
Команди дуже сильні. Половина, половина е, гравців у всіх складах, почти ті, які пройшли школу вищ, е, Суперліги.
Дебютували на турнірі столичні гості команда «Інваспорт». Гравці не чують один одного, але на майданчику розуміють все без слів. Серед волейболістів багато новачків, розповідає тренер. Тому цей турнір став для них можливістю здобути досвід. Хоча перемога також була б не зайвою.
Желание победить должна быть у любой команды, потому что если нету такого желания, то, значит, нет и цели.
У стартовому поєдинку першого турнірного дня кияни зустрілися з хотинськими волейболістами, які представляють клуб «Данківці». Команда з'явилася п'ять років тому і за цей час встигла показати хороші результати на багатьох районних змаганнях. Перемогли хотинчани і цього разу.
Допомогло допомогти це більше бажання. Ну, гості з Києва, дуже збалансована команда. Я думаю, що ми ще у фіналі зустрінемося у неділю.
Турнір у спорткомплексі «Будівельник» триватиме ще два дні. У суботу гратимуть команди з Умані, Львова, Заліщиків та Чернівців, а в неділю у фіналі зустрінуться переможці попередніх змагань.